Вправа 1156. Запиши зі знаменником 7. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні треба записати усі правильні дроби. Нагадую, що правильні дроби – це ті, в яких чисельник менший за знаменник. Знаменник у нас 7, то ми почнемо тоді, пишемо 1 сьома, це буде правильний дріб із знаменником 7. Потім 2 сьомих, потім 3 сьомих, потім 4 сьомих, потім 5 сьомих. Ну і останній дріб 6 сьомих. Є. Далі в другому треба записати три неправильних дроби зі знаменником 7. Це ті дроби, в яких чисельник дорівнює знаменнику, ну або чисельник більший за знаменник. Ну, неправильний дріб може бути, ще раз, коли чисельник дорівнює знаменнику, а знаменник у нас 7, то це буде 7 сьомих. Далі, ну, які більші? Візьмемо, наприклад, 9 сьомих. Ну і ще візьмемо, наприклад, 13 сьомих. Є. Переходимо до третього завдання. Треба записати дріб, який дорівнює одиниці зі знаменником 7. Ми його вже писали, це 7 сьомих. Це те саме, що одиниця. Чисельнику, якого дорівнює знаменнику 7 сьомих. Ну що ж, ось таке просте завдання на правильні та неправильні дроби. На цьому вправу завершено.